Город на тій стороні.
Всім доброго вечора. Прийшла сьогодні на город до огірків. Хочу, хотіла подивитися, чи вони є. Взяла одне відро, думаю, на що я його тягла. Коли дивіться, скільки я вибрала. З горією повне відро. І ось це ще не вмістилися. Гляньте, ще маленькі скільки. Да, ніби стали пропадати стебло. Я думала, вже нічого не буде з нього. Декілька разів полила, бо то жара була, вони почали сохнути. Гляньте, які огірки. Воно, дивися, долі. Да не топчися по стеблу ж. Долі собери із того відра. Ну, зараз я перекидаю, бо те мала. <laughs> Думала, нічого вже не буде, вже стебло почало пропадати. Я його полила декілька разів, а тоді три дощі в нас пройшло гарних. Ну, вже, звісно, я не поливаю, земля для них гарна, волога. Дивіться, скільки огірочків. Всі ще цвітуть і цвітуть. То прийшла вибрати, то ще огірків чимало. Можна там і консервувати, і квасити. І то один тільки там такий жовтуватий, наче, а то всі гарні, зелені, зелені. Глянь, скільки огірків. То з того перекидать відра, щоб не губить.
Угу.
Я вже всі вибрала.
Всі?
Да.
А на диню ти казала?
А на диню зараз підемо глянемо. Ой. Хто б мені поміг? Перекладай з того відеречка у біленьке. Ну, зараз я піду гляну на дині. Помідори ще не стигнуть. Ой, воно ось порозверталися від дощів. Ну, нічого. Менше буде мороки з цими помідорами. Бачите, гниють. Що ж, дощ пройшов один, другий, третій. Дивіться, що робиться.
І вони ж, можна сказати, ще ж і не поспіли все. Напівзелений вже згнив. Нічого. Ціленькими ми встигли закрити, хватить з головою. Це ще ми, якщо будемо закривати, то томатний сік і борщову приправу, і все. О, Серега, поспіли ці дві дині треба забрати. Все, останні дині. Їх ще щось ось побило.
Держи.
Зараз заберемо останні диньки.
Скільки їх?
Дві. Дві, одна ще воно зелена останеться. А відро можна положити, вони невеликі осталися. Ще одна маленька. А та он ще зелена, і все. Ота доспіє і можна вже цю зрівати, стягувати. А ні, хай.
Да нехай поки лежить, щоб бурян не ріс.
Ну, або хай сохне, тоді легше буде її стягувати.
А вдруг ще раз зацвіте.
Да ні вже, ні, вони цвітуть, тільки вже ж не буде з них діла. Ось цвіту повно на день, глянь. Ще цвітуть дині, тільки ж вже з нього нічого не буде. Ось гарбузи мої. Гляньте, скільки у сестри нема, то їй половину віддам. Ого, які здорові. На що вони мені такі здорові? Які вже виросли. Ой, ось поплівся на кавун. Тут ще кавунчики є на цьому роді. Ну, то я треба знести, вже посохли вони маленькі. Треба буде
А квасольку?
квасольку. А що з квасолькою?
Чистить надо, засипаємо.
Уже можна обірвати. Ну, вже не сьогодні, після цих городів, наче побиті. Не хочеться нічого. Ось, красненькі скільки. Да, гарбузів кашових дуже багато.
Скільки дать, добре?
Ще треба буде ці маленькі кавунці знести. Які вони там будуть, хто знає, ну, хвостики посохли. Ти теж провіряєш, чи все на городі поспіло?
Ну, кажи, диви, яка має диня.
Ой, тобі диньку дав папа? Ого, яка! Ого! Ого! Все, вже останнє. Ще одна осталась на грядці і все. Так квасоля ось перша вже можна чистить.
Важка, да? Це легше, да?
Да, вже цю можна обірвати і полущить її. А ця ще ось цвіте, насаджувала ж, за десятим разом посходила.
Забираю. Ой!
А цю можна почистити.
А ну вона тут не... В тому году почистили і чимало начистили квасолі.
Давай піду положу зайку, давай. О, дивись, вона зараз мене буде картошка замазалась.
І сушили, сушили, вона вже майже висохла.
Давай, папі, давай.
І на ніч одного разу забулися занести.
Да потом дома.
Дивіться, яка дрібненька. Ой, впала. І один раз, тож кожен вечір заносимо квасолю до приміщення якогось, щоб роси не натягувала. І вночі пройшов дощ. І вона вся в нас проросла. То були без квасолі. Це посадила, ну щось теж зовсім мало. Ну, хватить. Все, йдемо до хати, у двір. Йдемо. Ось сливи які. Вже спіють. Да здорові. Це купляла як угорку, ну щось вона на угорку мені наче не дуже похожа.
Дим іде, да? Бачиш, який дим?
Угорка наче така довгенька. Погано падає. Обліплене дерево сливами.
А терен бачила?
Ні, не бачила, що причепився.
Та пару ягод було щось.
Така не впали.
А є ще.
Які гарні.
М'ягуньки вже. А ти куди пішла?
Пішла яйця шукати, чи є. Так кормушку ту забери. Вони все одно з неї не їдять. Оцю.
Що, зерно сюди висипаю.
Ти сюди сиплеш?
О, ті вже шурують.
А, великі.
Чувствують.
А, чують, що запахло кабачком. То вже йдуть. Уже прибігли. Бігали, паслися, випустили їх. Це почули, що кабачок натерся. Вечеряють кабачком. Ще один десь крякає.
Вже можна збирати яблука. Вже висохли гарно. І нарізати нових, поки сонце, щоб повисохало. І тут вже може, можна збирати. Складаю сушку в отакі баклажки шестилітрові. І дуже гарно зберігається. Звісно, не дуже зручно сюди її засипати, але нічого, трошки потрудиться і тоді гарно взимку вона зберігається. Не тільки взимку, а годами стоїть, не заводиться моль в ній. Зібрала я всю сушку, ось така кількість в мене вийшла. Дві баклажки повні і одна трохи. Зараз піду зберу ще яблука і ще наріжу. Ну, ці щось я трохи пересушила, трошки темніші. Ну нічого. А ці прям дуже гарні, золотисті такі на сонечку. Поки картоплю вибрали, то не було коли їх собрати.
А це можна їсти?
І ви знаєте, вона дуже гарно зберігається у бутилках. Не заводиться ні жучок, ні моль, нічого не заводиться, тому що я вже і в пакетах зберігала, і в банках трьохлітрових зберігала. Не знаю, от оце саме краще. Серега косить траву. Вже можна і піонію зрізати, вже вона не потрібна. Трошки наводимо тепер порядок у дворі. Прийшла, буду збирати зараз яблука Антоновка, бачите, осипається. А на сушку поріжеться, можна повидло зварити. Ну, в мене прошлогоднього повидла дуже багато залишилося. То на сушу. Хай сушка ще буде. Бо мамка казала, давай наваримо повидло. Кажу, ти ще те використай. А вони такі гарні падають. Ну, а те гниле можна обрізати. То не страшно. Дивіться, які гарні. Бо їсти вона така з кислинкою. Але дуже пахуча на сушку. Дуже пахнуть буде.
Зараз позбираємо. Там і слава осипалася. Нарізала ось таку мисюгу яблук. Це слава тут і Антоновка. Антоновка зверху. Отакими шматочками. І зараз буду заповняти у сушку, хай сушиться на сонці. А що яблукам пропадать? Все. Всю миску сюди заповнила цю сушку. Зараз ще зберу яблука там. Інші, не знаю сорт їх. Наріжу в ту другу, що під клейонкою. І хай сохнуть. Ой, випадає. Все. І цю нарізала, повна сушка, хай сохне. Все, будемо надіятися, що висохне бистренько. Ці дні передають жару тридцять градусів. Півень розспівався. То швиденько висо... О, цей висохне. Серега повикошував під двором, бо там трави особо такої не було. А тут усе було чимало, бачите, скільки. Все, тепер порядок під двором. Цыплята повилазили знов, пасуться. Це вишні треба повикопувати і Ксюхі віддати. Хай понасаджує, бо в неї щось вишень немає. Я одну заказала, їй вишню черешню, то садила, показувала, поприймалися. І оці ось повикопуються, все їй позалишали. Де краще викопаємо, а де не дуже, то просто повирубуємо, де і все, щоб не були зарослі. Це якраз на осінь гарно пересаджувати, ну ще рано. Трошки пізніше повикопуємо і одвезу сестрі посажу. І ці так само. Бо вона садить, в неї щось не приймається, видно, така рука. А ти що я посадила навесні, то пішли в рост.
Ось будинок ніхто не купив, хміль затягує і пропаде. Гарно на вулиці півні співають увечері, перекликаються у сусідів і в нас. Все, під двором порядок, ще в дворі. Треба повикошувати. Хочу попересаджувати ось квіти, а ці посадити, бо вже он яке коріння попускало, ніяк не дойдуть руки. Доставала вазони, понаходила, треба буде помити. Ну, вже як посаджу, потім помию. Посажу квіточки. Ось. Помощники поприходили. Треба позмітати, бо вони стояли вазони, стільки мусору. Зараз позмітаю. Ну що, прийшли, беріть. Беріть. Набирайте землю. Да, і садіть. Привезла із городу, набрала землі і трохи перегною. Зараз це все перемішаю. І у вазони понасипати. І ось цю викинула, бо Софія скинула, вазон розбився. Я думала, вона вже пропала, коли, дивіться, відходить. Викинуть жалько, треба знайти ще якийсь її вазон і посадити. Зараз перекурмішкаю і трохи займуся кімнатними квітами. Все, посадила свої красуньки. Вазончики вже повимивала, зараз просохнуть і заношу до хати.
Возьми малу.
І цю ось посадила, ну вазон цей не мила. Побачу, чи буду заносити до хати, чи ні, може не буду. Побачу, як він буде рости. Алісум почав цвісти. Ось фіолетовий, дивіться, їсть. Курчата лазять, потоптали ось один кущ, розтовкли, тут ось поламали.